У суботу, 3 червня, погода в Україні дещо зміниться. На заході, півночі та у більшості областей центру похолодає, а на Харківщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та в південних областях є ймовірність гроз. Найнижча температура цього дня буде відмічена на Сумщині, а найвищі показники очікуються на Луганщині, Донеччині, в Запорізькій області та в Криму. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Очікується дощ. Удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних +22. Після опівночі температура сягатиме 10 градусів із плюсом. Ранкові хмари затримаються у Кременчуці до вечора, а потім розсіються. Очікується дрібний дощ. Повітря прогріється до +20 вдень, уночі ж становитиме 14 градусів тепла. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Горішніх Плавнях обіцяє бути ясним. Ймовірний дощ. Мінімальна нічна температура повітря +15, максимальна денна +20. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 3 червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1962 року – плюс 32. Мінімальною температура була 1950-го – 4 градуси тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.